Мої вітання, я Світлана Пензова і поруч зі мною Інна Кравець, викладачка кафедри українознавства Національного університету Одеська морська академія. Я рада вітати вас. Доброго дня. Отже, соціологічні опитування свідчать, що все більше українців обирають для спілкування українську мову, і щоб не говорити неправильно чи то гірше суржиком, краще все ж мову вчити і опановувати поступово. Пані Інно, на вашу думку, що треба робити, аби цей процес був максимально комфортним для людини?
Ну, тут нам треба визначити, якщо це свідомий перехід і опанування мови, чи все ж таки трохи там з-під примусу. Це перший момент.
Мгм.
Другий момент, про яку категорію людей ми будемо говорити. Якщо це люди там двадцять-тридцять плюс, це будуть одні поради. Якщо це будуть люди старшого віку, від шістдесяти і старше, трошки інше. Якщо це малеча, ну, зрозуміло, що теж будуть інші підходи. А, перше, якщо ми будемо говорити про малечу, ми знаємо, що діти сприймають мову від середовища, з яко-, в якому вони зростають, від батьків.
Мгм.
Тобто це у нас категорія двадцять-тридцять плюс.
Мгм.
Знов таки є різні а, люди за способом вивчення мови. Комусь мови даються легше, комусь складніше, і це теж треба прийняти, знати такі свої особливості. Наступний момент – а, оточити себе усім україномовним. А, перше, там а, в телефоні налаштування виставити українською мовою, і перше, коли ви будете а, працювати з гаджетом, у вас будуть з'являтися саме терміни українською мовою. А, друге, ми е, говоримо про е, середовище, про ту бульбашку, і вона теж має бути україномовною. На сьогодні е, достатньо багато блогерів е, різного е, спрямування говорять українською мовою. Література, книги, озвучування фільмів, мультфільмів так само є українською мовою. Наступний момент – це все ж таки просити членів сім'ї, близьких, рідних, прямо от, наполягати, щоб вони спілкувалися з вами українською мовою, хоча б там тридцять-сорок хвилин, шістдесят хвилин на день. А для того, щоб собі спростити цей перехід, визначитися і впроваджувати, ну, елементарні етикетні формули, та формули вітання, подяки, прощання. Вже таким чином ми заявляємо, що ми все ж таки прагнемо українську мову спілкуватися і її чути. Суржик буде, і він був, і, і це перехідний етап. Ось тут відстежувати, які слова, ну, певною мірою засмічують наше мовлення, якщо ми хочемо правильною літературною мовою спілкуватися. Тут на допомогу прийдуть словники, теж сьогодні їх не бракує.
А, можна спробувати для себе визначити, наприклад, людина збирається в магазин і складати список необхідних товарів українською мовою. Скласти перелік якихось побутових речей, взяти за темами, наприклад, та? Тема там здоров'я, тіло людини, навколишнє середовище, вулиця, будинок, магазин тощо. І слова, які людина використовує, переглянути. Українською мовою вони звучать так чи інакше. І акцентувати свою увагу саме на тих словах, які відмінні в російській, в українській мові. І просити, наприклад, скласти такий для себе невеликий словничок і просити близьких грати в такий так званий пінг-понг. Та? Вам людина близька буде чи рідний називати російською мовою, а ви будете називати українською мовою. Це може бути десять-п'ятнадцять слів за темами, але в цій справі перше – це прагнення, друге – наполегливість і третє – це щоденність. Тобто все ж таки переводити це на постійну основу, а не від випадка до випадку.
Мгм. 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 Ну, рекомендації виходять дуже схожі на вивчення іноземної мови, тієї ж англійської, так, е, так само можна потрохи, але регулярно, регулярно займаючись, опанувати і нашу державну мову, так?
Так, звичайно.
Мгм.
Ну, ми будемо, тому що ті, хто е, говорив з дитинства е, у російською мовою, якщо ми будемо говорити про категорію людей там, від сорока і старше, то, в принципі, українська, хоч ми, ми говоримо, що вони дуже схожі, вона все одно для них буде іноземною.
Мгм.
І е, не акцентувати увагу на словах, які схожі в цих двох мовах, а навпаки на словах, які є відмінними. Зважати на, е, якщо е, людина припустилася помилки, то проговорити це речення чи це словосполучення, виправивши цю помилку, щоб артикуляційний апарат і спрацювали ці когнітивні зв'язки, щоб запам'ятала, що саме правильна така форма.
Мгм. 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 А ось про виправлення. Інколи люди або соромляться виправляти, щоб це не прозвучало там некоректно, грубо. В якій формі можна, можна так правильно, і, але все ж таки поправити людину?
А тут знов-таки, якщо людина прагне спілкуватися українською мовою, вона може вам одразу про це заявити.
Мгм.
От у мене є знайома, яка прагне спілкуватися українською мовою, і ми з нею це питання обговорили.
Мгм.
Виправляти її в процесі того, як вона говорить, чи коли вона вже там висловила свою думку і її зауважити.
Мгм.
І якщо людина прагне, вона не буде ображатися. І просити її, щоб вона прям проговорила, не просто зауважила, а так, точно, а саме проговорила це слово, щоб от все ж таки звикала до вимови.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому що іншою мовою ми навіть і звучимо інакше, у нас навіть голос міняється, і нам треба до цього звикати.
Мгм. Так.
І якщо ми говоримо про людей, наприклад, старшого віку, і вони прагнуть все ж таки говорити українською мовою потроху. По-перше, говорити повільно, читати повільно і читати вголос, щоб себе чути.
Мгм.
Якщо говоримо про малечу, то це казки, віршики, які е, наповнюють їхнє життя. Так само на сьогодні книг, легенд, е, притч, е, які е, висвітлюють життя, бачення наших давніх предків, доволі багато.
Мгм. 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 І щодо артикуляційного апарату є думка, що наш мовленнєвий, так, е, апарат, він сформований під впливом м, рідної мови, так, і є це дуже надзвичайний складний процес, е, перехід на іншу мову, тому, тому що нібито заточений, так, наш мовленнєвий апарат на, наприклад, там, російську або іншу.
Так.
Так? І чи це так насправді? І як можна з цим боротися, якщо це так?
Ну, знов-таки, е, говорити, читати, починати читати і не квапитися, проговорювати звуки.
Мгм.
Знов-таки, ви сказали, що це схожі поради, ми схожі з тим, які дають е, при вивченні будь-якої іншої мови. І там ми читаємо, проговорюємо, промовляємо кожен звук. Більшість звуків у мові схожі, але є відмінності. Та е є в російській, в українській мові. І часто автоматично людина читає е, букву Е як є російську.
Мгм.
Ось на цьому акцентувати, тобто зосередитися. Вивчення мови, будь-якої мови, це процес складний. І чим старшими ми стаємо, тим складніше це нам дається. Якщо люди старшого віку ем, і не виявляють такого ось бажання а, е, активно спілкуватися, я вважаю, що наполягати, вимагати не потрібно, просто попросити чи просто їх повідомити, що я тебе розумію, чи будеш ти мене, чи ви мене будете розуміти, якщо я спілкуватимусь з вами українською мовою.
Мгм.
Таким чином ви е, все одно створюєте цій людині от саме таку україномовну бульбашку.
Мгм. Так чи інакше, впливаючи вже на неї.
Так, так.
А навчатися краще з викладачем обов'язково, чи можна опанувати і самостійно?
Якщо ми будемо на сьогодні, дуже багато є блогерів, які допомагають у вивченні мови, але вас потрібно чути.
Мгм.
Блогер, чи якщо відео урок, вас вчитель-викладач не почує.
Мгм.
Тому тут просити, якщо якісь складнощі, і вам здається, що ви вимовляєте неправильно, можна звернутися, якщо ми говоримо про старших людей, у них є діти, у них є онуки, є сусідські дітлахи, які ходять до школи. Старші ж люди не соромляться звернутися до дітей, коли опановують телефон, гаджет і не можуть щось розібратися. Так само можна і звернутися з проханням виправити чи послухати, як людина говорить.
Мгм. Мгм.
І стосовно, якщо людина обирає онлайн навчання, є десятки курсів вивчення української мови, і радує те, що більшість з них і безкоштовна, це доступно, зрозуміло, але, можливо, ті, ті є ресурси, які б ви особисто порадили нашим глядачам для вивчення.
А, ну, ресурси – це е, практикувати говорити, е, просити оточення близьких е, спілкуватися. А, можна звернутися до класики, але й не нехтувати е, тим, що ви чуєте навколо, оскільки все ж таки е, класики – це е, мова трохи віддалена від нас, а мова – це жива істота, і вона розвивається, і встигати за тими змінами, які є на сьогодні введені в мову, зокрема там чинного правопису. Якщо є у людини прям прагнення і бажання, вона звернеться і до словника, і знайде коло, з ким зможе спілкуватися, і знайде, що подивитися і послухати.
Мгм. Мгм. А щодо словників, взагалі зараз в сучасному світі це не проблема. Не треба йти в бібліотеку і такі томи додому нести.
Добре, так. Так, вони, та, онлайн.
Зараз є, і я користуюся, наприклад, словники України онлайн, там і правильне написання, ще й наголос можна перевірити.
Так.
Так?
Так, так.
Мгм.
І термінологічні словники, якщо ми говоримо про а, ф, якісь фахові спеціальності тощо.
Мгм.
Так.
Мгм. Наскільки в цьому плані можуть допомогти мобільні додатки, а навіть мобільні ігри?
Ну, знов-таки, мобільні ігри, якщо це україномовна гра, то, звичайно, таким чином, я знаю, що вчителі англійської мови заохочують своїх учнів вивчати англійську мову, якщо їм хочеться про щось розповісти, прагнути, щоб вони його розповідали українською мовою. Просити, щоб зіграти. Я не зовсім зрозуміла, в якому значенні, а що це слово означає, не зовсім розумію.
Мгм.
І потроху дитина звикне. Якщо це вже люди середнього віку, тут вже більше саме праця самостійна, свідомість і наполегливість, те, що ми, ви сказали, так само постійність має бути.
Мгм. Ну, дійсно, говорять, що вчитися треба все життя, і стосовно мови так само, так, опановувати поступово, чи, може, є якийсь час, там, не знаю, регулярні заняття за, е, і за рік можна вивчити мову, або вдосконаленню немає меж?
Ну, вдосконаленню немає меж, тому що будь-яка мова, вона багата і фразеологічними зворотами, і діалектизмами, які існують.
Мгм.
Синонімічне багатство нашої мови доволі велике, тому тут меж немає. Але це має, може бути від тридцяти хвилин. тридцяти хвилин потрохи вже буде достатньо.
Мгм.
Якщо ми говоримо про людей, які працюють в сфері обслуговування, то це мова, ну, можна сказати, їхньої професії, тому за законом мають вони спілкуватися українською мовою, чи то держслужбовці.
Мгм.
Інколи їм складніше переходити в повсякденному мовленні, спілкуватися українською мовою, але якщо скласти такі словнички, які речей, які ми використовуємо в побуті, і їх проговорювати українською мовою, грати от в такий так званий пінг-понг з близькими, то, в принципі, це справа буде кількох тижнів, ну, місяців максимум.
Мгм. Мгм. І ще я знаю такий лайфхак, ем, відшуковувати цікаві факти про мову або а, ті ж самі відмінності від російської. У нас же в українській мові дуже багато, наприклад, фемінітивів, так, і зараз вони активно впроваджуються, і ну, досить навіть цікаво подивитися, так, там член-членкиня, посол-послиня, воно, можливо, навіть на слух поки що сприймається, ну, незвично, але в цьому ж є цікавість.
Так. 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 Слиня. Так, ну, чи брати стій такі фрази, та, там, час таких, яких найчастіше помиляються, там, замість протягом двох днів на протязі говорять.
Мгм.
Найтиповіше, це от прям топ один, це коли відповідають замість так, відповідають та, да, і от ці моменти відстежувати і все ж таки себе пробувати виправляти.
Мгм, да. Мгм. Ну і про, ем, ще про сором'язливість, так, коли люди все ж не впевнено ще себе почувають, так, і е, не переходять на українську, тому що думають, що ну, я ще не можу, буду, буде суржик. Що ви порадили? Е, все ж переходити, якби переступити через себе, щоб переступити через цей мовний бар'єр і починати говорити?
Починати те, про що я сказала, з елементарних фраз привітання, подяки, запитати.
Мгм.
Ем, сором'язливість в цій справі е, така річ е, зайва, яка буде баластом виступати, е, тому що немає людей, які би чогось вчилися і здобували будь-яких навичок і не помилялися. Так? З першої спроби навряд чи у когось щось виходить, друга, третя. Так само і мова. Відповідно, коли помиляємось і виправляємось, то ось це важливіше, а не, ну, так, напевно, що так. Прагнути, говорити, проговорювати повільно, тому що ми говоримо про те, що наша мова милозвучна, але ми цього не чуємо. Коли ми проговорюємо це повільно, цікавимось тими моментами, словами, які відрізняють нашу мову, От це цінно. І коли а, говоримо про те, що, наприклад, слово «горизонт», «обрій» в українській мові має дванадцять слів синонімів, у багатьох це викликає здивування.
Мгм.
Ого, невже так багато? Так, і ось ці такі родзинки нашої мови, вони якраз доволі е, цікавими є для вивчення української мови, подивитися, а справді чи дванадцять, і які вони.
Мгм. Мгм. Так, і ще я згадала такі приклади, коли можна е, відшуковувати українські не просто аналоги, а ті е, слова, ну, на- наприклад, слово вертоліт, так, можна сказати, якщо взяти з англійської гелікоптер, а можна сказати гвинтокрил, так, і це таке чудове, смачне, як говорять, українське слово, і таких безліч прикладів.
Тер, за гвинтокрил. Так. Так, так, так. Так, чи там аеродром, а ми говоримо летовище так само.
Мгм, мгм.
Так, так.
І напередодні свят ще одна може бути порада, все ж буде більше часу подивитися, передивитися там ті ж різдвяні, так, новорічні фільми і обрати якісний український переклад, це теж допоможе.
Так само якраз напередодні свят, так само нагадаю, що вітаємо ми з прийдешнім Новим роком або з передноворіччям, а не з наступаючим Новим роком.
Мгм. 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 Чудове слово передноворіччя, так?
Новоріччя, так, або прийдешнє.
Пані Інно, я вам дуже вдячна за цікаву розмову, тож вчимо, вдосконалюємо нашу українську мову і надалі. З нами була Інна Кравець, викладачка кафедри українознавства Національного університету Одеська морська академія. Студію провела я, Світлана Пензова. Побачимось.